Мамо, я убитий в Ірпені. У бою під обстрілом ворожим. І тому прости, прости мені, що вже приїхати не зможу. Я б тобі картоплю посадив і малинку у садку хорошу. Хату би з тобою нарядив на Великдень, але вже не зможу.
На сцені театру лунають вірші житомирських письменників, які взяли участь у літературному марафоні «Відсіч». Сьогодні вони для школярів, які вже мають статус «Діти війни».
Сьогодні ми оголосили конкурс вже «Відсіч діти», які надають свої твори. І теж відбудуться літературні читання, але я вважаю, що це повинні читати вже діти, діти війни. От, таким чином, ну, цей проєкт буде жити, і сподіваюся, що навіть коли, і ми сподіваємось, коли буде перемога, а вона вже буде скоро, то далі ми будемо продовжувати проєкт як історію нашої країни.
Переживати на сцені війну, коли вона триває, складно, але це культурний фронт акторів, через який вони виражають свої почуття, біль та підтримку військовим.
Приємно акторськи читати цей вірш, тому що ти маєш цю емоцію і тобі не потрібно щось вигадувати. Ця емоція сама у тебе народжується від, від тексту, від суті самого вірша. От. І тому, знаючи, що наші актори на фронті, і ти якби паралельно їм присвячуєш цей вірш, і ну, не хочеш, щоб з ними такого сталося, скажімо так, і, і ти сподіваєшся на все найкраще.
Сподіватися на краще та боротися за перемогу – завдання кожного українця сьогодні. У війну народилося багато потужних творів, які не мають права лежати на поличках, вважає головна режисерка театру.
Сьогодні ми не повинні мовчати. І ми сьогодні повинні знати тих, хто бореться з окупантом і пером, і словом.
Перший етап літературного конкурсу закінчився. Організатори зізнаються, визначити переможця було складно, але з сотні робіт саме цей вірш читався найгучніше. Тому актори театру прочитали його разом з дітьми, але вже в укритті театру.
Та народ мій воскрес на хрестах перехресть і червону калину підняв до зеніту. І не знає ще світ заклопотаний весь, що встає між руїн перша армія світу!
Сьогодні переможець отримав свою нагороду, на яку, зізнається, не очікував.
У мене немало є віршів про війну, цю війну написані після двадцять четвертого лютого. Тож я надіслав кілька віршів і, і забув за це.
Я навіть не, не зміг піти на урочисте на це на вручення тоді. І оце ж зараз, як бачите, в таких умовах зараз тривога, і ми ховаємося у, у підвалі.
Такий початок другого етапу літературного марафону, який бере свій початок з театрального укриття, та маємо надію, що діти декламуватимуть свої вірші вже на мирній сцені. А поки актори, діти і ми, журналісти, співаємо українську пісню і чекаємо на закінчення повітряної тривоги. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.